Що це за комбайн такий? Комбайн, комбайн G C B. Хорош! Міняємо жатки, другі, друзі. Треба на тележку поставити соняшникову. Доброго ранку, Україна! Всім великий привіт! Сьогодні у нас задача поміняти жатки містами, мається на увазі на тележки. Нам ми зняли ми із е, тележки тільки що зернову і треба поставити соняшникову. Нормально, нормально. Давай, давай, не бойся, поп. По центру, головне, бери її. Трошки викрути, зараз я гляну спереді, щоб нічого не поламати. Надо сміститися на отак в сторону, на спічний коробок. Бо попадає якраз на ліфтери. О! Стой! А ну, а ну заїжджай! Не, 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 не. Саня! Подвинь отой клик усюди. Сам клик передвинь. Блін, Саня, тепер отой, крайній теж всередину. Усюди, щоб повернулось.
Ідеально, Сань, ідеально.
Давай, давай, давай.
Все, Сань.
Пробуй вивертай. Давай. Вивертай каретку. Вивертай. Прив'язали цепом. Пере... Піднімай. О. Так, новий комбайн G C B. Ті, що кажуть, та я й куном справлюсь. А ну, справтесь.
Е, Смисл, друзі, всієї цієї задумки, тому що комбайн тридцять кілометрів від нас, а хлопці молотили кукурузу і, як вияснилось в процесі, соняшник також готовий. Тому переставляємо, робимо рокіровку.
Санечка, подбіжай!
Саньочок, там треба ще клики міняти. Ставимо зараз е, соняшникову на е, тележку до ем те-зона і вперед до комбайна. Молотити Неому в білих мішках. Давай, опускай. Стоп, стоп, угору. О, воно. Опускай, опускай. Викручуй каре. А, це ж він у нас ще прив'язаний, підожди. Не, о. Щас, друзі. Давай, повниз. О, від'їжджай. Тільки ж чуть-чуть, бо колесо, щоб не вперлось, поняв? Назад. Трошки віра, чуть-чуть віра. А каретку викрути. О, назад. Назад. Ще. О. Та він все бачить, приколується з мене. Давай, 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 чітко. І знову джі сі бі превратилося в обичний погрузчик. Прив'язуємо цепами і в дорогу. Доброго ранку, Україна. Притягли ми соняшникову трактором до комбайна, кукурузу вже домолотили. Кукурузка була оригінальна Монсанта. Е, не знаю, на жаль, е, маркировку, яка там вона саме. Ну, е, смисл в чому? Від п'ятдесяти, врожайність від п'ятдесяти до шістдесяти, там, де вона була по незрозумілим причинам в бур'янах. І там, де взагалі була чистіша, там була врожайність сімдесят вісімдесят впевнені. Монсанта нормальна, скажімо так. Ну, опять же, з опадами я не знаю, можливо, їх тут було трохи більше. Е, зараз, друзі, е, розпочинаємо. Вчора вже молотили, зараз роз... продовжуємо молотити Неома з білих мішків.
На вигляд, друзі, виглядає більш ніж достойно. Поле попередньо вже два роки підряд дисковка, сівозміна, кукуруза, соняшник, кукуруза, соняшник. Ну та й що, уже те, що здивувало, натура чотириста дев'яносто п'ять, більш ніж пристойно. Ну, а по врожайності вже буде ясно тільки лише тоді, коли повністю дозбирається поле. Так, молотимо, хто слідкує, хто не слідкує. Жатка у нас, друзі, Велес-Агро, це ікс шість. Розповім про її, на мою думку, переваги. Ну, не те, що переваги, плюси. Отак, плюси. Перше, це, е, можна сказати, неубиваємий привод коси Шумахер, який мажеться е, гарним мастилом, скажімо так, в нашому випадку синя смазка. Я мажу раз на п'ятсот гектар. Е, лишнє воно так, там також не потрібне. Потім е, протягуючий вал. Вал, який відбиває від коси стебло соняшника, також і бур'яни, якщо вони у вас є на полі. Скажімо так, якщо у вас налаштовано так, що е, забирає жатка один кошик, то якщо у вас є бур'яни на полі, їх буде взагалі мінімальна кількість у бункері. Е, також, на мою думку, важливий жирний плюс перед конкурентами, скажімо так, це е, труба, яка нахиляє кошик і яка провертається від е, дотику соняшника. От чисто з мого досвіду, це плюс в тому, що якби це була глуха труба, то Були б набагато більші втрати із-за того, що кошик вдаряється і від цього випадає насіння додолу. Певні втрати і так є, але за счет того, що труба крутиться, втрати менші, немає удару, воно його, вважай, що як, якби протягує. Виїхали, друзі, з загінки, бо до краю був не дійшов, був повен бункер. Зараз покажу в процесі в роботі. Також е- довгі ліфтери. Раніше вони були коротші, та ну і в конкурентів я бачив коротші, є коротші, можна довші. А навіщо робити ті коротші, якщо вони, ну, погано справляються зі своєю роботою. Переїжджали на третій, зараз увімкнули другу. Так, ну та що, дивимося, як працює. Так, ну та що, покажу вам, як процес збирання соняшника. Ходимо зі швидкістю десять кілометрів у час, другою передачею на весь джойстик. Ви скажете, можливо, що не вспіває, там втрати. Ну, друзі, втрати будуть в будь-якому разі, яка б не була у вас жатка. У нас швидкість така за рахунок того, що в нас жатка шестиметрова. Якби у нас вона була е, в іншому варіанті вісім і чотири, є варіант такий у Велеса, то, звісно, не полетиш на весь джойстик, ходили б медленніше. І опять же, взяв би я, друзі, вісім і чотири, е, набагато швидше збирається площа. Але ж опять, у мене на комбайні короткий шнек. Е, можна замінити шнек, взяти з розборки. Малий, як на мене, об'єм бункера. Можна збільшити. Ну, але це все час. Е, потрібна інша тележка. В моєму випадку, да, жатка шість метрів. Просто ми ходимо з більшою швидкістю та й усе.
І я е, думаю, що якщо на таку саму модель комбайна поставити вісім і чотири, е, буде результат по гектарах той самий. Е, тому що я буду брати швидкістю, а інший комбайн із жаткою вісім і чотири буде брати за рахунок захвату. Ну, опять же ж, якщо врожайність буде невелика, вісім і чотири виграє. Будьте ви здорові. Ну, друзі, бункер ми в процесі в комбайні будемо збільшувати. А якщо, скажімо так, дійдемо до того, що захочеться нам більшу жатку, закажемо з розборки довший шнек, придбаємо чи зробимо самі тележку і купимо більшу жатку. Тележку, друзі, якщо і робити, це мені підписчики підказували, і воно так і є. Саме актуально це із старої, із шасі старої мажари. Двокосна тележка, просто суперова. Ціна її беушної, я вже е, придивлявся, стоїть вона тридцять тисяч гривень. Це навіть із будкою, скажімо так. Ну, в моєму випадку потрібно розпочинати відразу з бункера, потім із шнека, а потім уже думати за жатку. Якщо ви спитаєте, а яку б ти жатку взяв, скажімо так, е- взяв би Велесовську. Хоч для когось може реклама, як завжди, там, топиш там за одне. Ну, друзі, ну, жатка як жатка, невелика вага. Е, своєю роботою справляється на п'ять з плюсом. Адаптація під будь-який комбайн. Як я й казав, надійний шумахер. На мою думку, простіший механізм, ну, її приводу. Елементарне технічне обслуговування, і вона працює безвідказно. Зробили ми, до речі, нею приблизно Ух, щоб вас не обманути, десь тисячу гектар. За цей час е, поміняв я в одному місці ролики, е, тому що завод же ж якби працює над помилками, і вони ці ролики зробили із більш е, міцних матеріалів. Та й все. Ось прислали безкоштовно, поставте, е, ну і все, працюйте. Поставив, працюю. Як я й показував, головне, не, не потрібно перетягувати цеп там, де ці ролики стоять як натяжні. Потрібно, щоб він до цих роликів ледь торкався і все. Працює, нічого не стирає. Якось так, друзі. Також, до речі, е, хто є е, фермера, яким не подобається довга палка. Ну, довга палка, якщо зрізає чітко один кошик, це перш за все у вас е, е, не буде перегружатися комбайн. Це в даному випадку, коли працює молотарка, оберти двигуна взагалі не падають. Взагалі, він просто їздить по полі як в холосту. Це не кукурудза. Якщо ви піднімете оцю протяжну трубу, бачите, вона, я зупинився, вона також тільки зупинилася, в процесі вона крутиться. Якщо ви піднімете оцю протяжну трубу догори, вона е, має регулювання, то відповідно у вас зміниться висота зрізу. Тоді ви зможете оставляти по пів палки на полі. Ну, я вважаю це недоцільно, адже е, ми оце молотимо, у нас розхід солярки від восьми до десяти літрів на гектар. Це залежить в першу чергу від е, того, ну, яке ви поле оброб-, е, молотите. Чи це п'ятдесят гектар, чи це кусочки по три, по чотири гектара, там по два. Приємний розхід, нагрузки взагалі немає на комбайн.
Також тут є змога регулювати е, ліфтери, зазор між ними. Якщо ви, допустим, е, приїжджаєте на поле, на якому е, ну прямо все поле, дрібні кошики, ви їх звужуєте максимально і вперед, у вас втрат не буде. Не буде оцей дрібний кошик е, просуватися між ліфтерами. Так само приїжджаєте ви на поле і там посіяний, допустим, як в моєму випадку, саксон. Також, до речі, не один підписчик дзвонив, що убирають безрядковою жаткою соняшники, все чудово, заїжджають у саксон, просто жопа. Забивається між ліфтерами, нічого не можуть зробити. Але в їхньому випадку це жатка, в якій ширину між ліфтерами неможливо поміняти. Тоді вони там ходять по діагоналі, або як дядя Саша технічний, там рулем вправо, вліво, крути, верти, і якось воно пролазить. Е, то в нашому випадку ми е, витрачаємо двадцять хвилин, розводимо ліфтери, ну, на товщину стебла, я не скажу, що максимально. Розводимо ліфтери і вперед. Все чудово, все пролазить, збираємо одні кошики, все суперово. Так, по налаштуваннях комбайна, друзі, вітер у нас тисяча дев'яносто — тисяча сто, оберти барабана триста. Як відкриті решета, ну, друзі, я можу вам показати, ось буду вигружатись, покажу. Ну, відразу скажу, що е, верхнє решето в мене не заводське, воно перероблялось. І воно в мене закрите майже максимально. Але так як воно не заводське, як би ви його не закривали, там все, все одно буде така щілина, що насіння соняшника пролазить зовсім легко. Нижні решета максимально прикриті. І максимально, майже максимально відкритий домолот. Ну, решето, яке відповідає за... Якщо по всьому решету соняшник не вспіне просипатися, то він піде в домолот. Отак. І на виході ми, друзі, маємо просто чистейший соняшник у бункері. Прямо чистейший. Дзвонили мені підписчики, питали, що додаємо вітру, видува, збавляємо, іде грязне. Ну, друзі, я також, коли До нас попав цей комбайн, не з першого разу получилося все настроїти, да, йшов і грязний, да, були втрати. Але, друзі, ви також зверніть увагу, що втрати у вас, можливо, і не після комбайна, а просто випадає зерно на ліфтерах, якийсь е, певний відсоток є. В ідеалі це їде комбайн, берете коврик з машини, під комбайн кинули. Саме, саме просто це, ну, вичислить, чи у вас є втрати, чи нема. Подивились, роздмухали, подивились, чи є. Тому що отак багато хто раз після комбайна, е, ну, там, де е, виходять роздріблені кошики, подивились, є втрати. А ви подивіться е, просто там, де проїхала жатка. І ви їх також знайдете. Та, їх там не критично, але вони є. І з вітром я дійшов такого висновку, що, е, допустим, я, ну, чому потрібно тисяча або тисяча сто? Навіть тисячу двісті можна ставити. Це вже залежить від натури соняшника. Е, вія, чи той, віяли ми соняшник е, в Карві з Дімою. Вітер стояв у мене тисяча. Коли ми віяли і е, е, той мусор, який відбирає повітрям, е, в ньому взагалі не було соняшника. А сила повітря там така, що просто дебела, скажімо так. Якщо у вас соняшник натуристий, хоча б в ньому є триста вісімдесят, то тисяча вітер і не менше. Отакий, друзі, процес. Труба, зверніть увагу, крутиться. І тим самим не так осипається насіння на ліфтери, скажімо так. Повен бункер. Треба дві руки. Виїжджаємо відразу. Бачите? Дуже зручно. Камери це взагалі супер.
Молотарку відразу не вимикаємо. Хай викручує з комбайна, тому що, як я вам і казав, був у мене випадок, що загорівся комбайн, і завдяки тому, що я не викрутив, було чому горіть. Ух, гарно як, дивіться. Бачите, оце ж і величина бункера. Трішки, а не хватає. Тут навіть питання не в тому, щоб брати більший об'єм, а питання в тому, щоб от доїжджати до краю, до машини. Також, друзі, обов'язково, це в мене вигрузка. Всі операції, я маю на увазі включення молотарки, включення жатки, включення вигрузки, тільки на мінімальних обертах. Тільки на мінімальних. Так, газу давати не буду, хай вигружа не швидко, покажу вам, який соняшник по чистоті. Ось, дивіться, чистейший. Просто чистейший. Як я натура є, то він ніде не дівається, він увесь в бункері. Так, друзі, йдемо до решет. Дивіться, як решета. Це все на вигляд. А домолот відкритий дужче. Те, що не, не встигне випасти, воно випаде обов'язково в домолот. Бачите, тут які отвори. Нижнє решет. Міліметра чотири, на мій погляд. І міліметрів п'ять внизу.
Шківок. Пісня просто. Прийшлося фіксувати з обох сторін, бо отвір був на тридцять соток більший, чим товщина вала. Товщина вала тридцять п'ять, а отвір заводський був тридцять п'ять і тридцять сотих. Ця сторона також, друзі, шків за копійки, працює чудово. До речі, привод жатки з однієї сторони, одним карданом. Велес-Агро. Протяжний вал, ліфтери. Оці болти відпускаються і можна передвигати, робити ширше, вужче. Ну, я виставив, що в принципі оце хоч малі, хоч великі стебла проходять. Привод з однієї сторони. Підшипники, друзі, я оці, е, повторююсь, не мажу. Чому, здогадайтеся саме. Так, ну да і що, друзі, клинець домолотив. На сьогодні, друзі, всім пока. Багато роботи, потрібно дві руки. Е, буде відома врожайність, обов'язково вам скажу, що вийшло. Одним словом, друзі, на зв'язку. Всім пока.